В этой же логике.
Москва ретельно перегляне російсько-турецькі проекти, зокрема спорудження у Туреччині АЕС «Аккую», заявив прес-секретар президента Росії Дмітрій Пєсков. У випадку розірвання контракту росіяни втратять замовлення на мільярди євро. Також Кремль планує заборонити імпорт турецьких продуктів і обмежити туризм.
У нас серьезные сомнения в том, что это был не злонамеренный акт.
У нас серйозні сумніви у тому, що це був ненавмисний акт. Це дуже схоже на сплановану провокацію.
Это очень похоже на спланированную провокацию.
Воювати із Туреччиною ми не збираємося.
Воевать с Турцией мы не собираемся.
Ставлення до турецького народу у нас не змінилося.
Отношение к турецкому народу у нас не изменилось.
У нас виникають питання до дій чинного турецького керівництва, заявив міністр закордонних справ Росії Сєрґєй Лавров.
У нас возникают вопросы к действиям нынешнего турецкого руководства.
Президент Турецької республіки Реджеп Таїп Ердоган також запевнив, що Анкара не прагне до ескалації конфлікту.
Türkiye gerilimin,
Туреччина не роздмухує напруженість, кризу або ворожість. Туреччина завжди виступає за мир, дипломатію і діалог. І ми і надалі діятимемо у тому ж дусі.
Bundan sonra da biz bu tavrımızı koruyacağız.
Москва, обіцяючи переглянути відносини із Анкарою, планує завести у Сирію новітнє озброєння для захисту своєї авіації. За словами міністра оборони Сергія Шойгу, Росія розмістить на авіабазі Хмеймім зенітну ракетну систему С-400 «Тріумф».